Гаррі Поттер і Драко Малфой, що працюють на новій пошті – легко. Голуб-шпіон, що доповідає Ц Р У – будь ласка. Дорослі люди, які збирають десятки кіндерів-сюрпризів, щоб зібрати всю колекцію іграшок Маріо, чому б і ні? Або бійка в магазині через милу плюшеву ляльку. Усе це не вигадки, а реальні сучасні тенденції, які ширяться тіктоком і не тільки. Здається, міленіали остаточно впали в дитинство і навіть цього не приховують. Та насправді, що там міленіали, зумери також активно беруть у цьому участь. Взагалі, бренди миттєво підхопили цю колективну ностальгію у дитинство. Компанія Puma випустила цілу колекцію кросівок і одягу, присвячену Гаррі Поттеру. Кіндер-сюрприз тим часом штампує цілі серії того ж таки Гаррі Поттера, щоб дорослі тьотьки і дядьки могли купити собі кілька, а може і не кілька шоколадних яєць. Мовляв, треба зібрати усю колекцію. Знали б ви, скільки грошей я на це витратила. Навіть Макдональдс вже не соромиться орієнтуватися на дорослих. У дві тисячі двадцять другому році мережа запустила так звані дорослі хеппі-міли, тобто повноцінні набори з бургерами, картоплею, напоєм, а також іграшкою із серії Майнкрафт. І все це оформлено в ретро-стилі Happy Meal, щоб, напевно, кожен, кому трохи за тридцять, міг знову відчути себе дитиною. Ми беремо один із найбільш ностальгійних атрибутів Макдональдс і перепаковуємо його у формат, гіперрелевантний для наших дорослих фанатів, пояснив маркетинговий директор мереж. Як не дивно, стратегія працює. Ринок кидалтів переживає бум. За даними дослідників, близько двадцять відсотків від усіх продажів іграшок та настолок перепадає саме на дорослих, які купують їх для себе. Тобто кожна п'ята іграшка йде у руки повнолітнім, які вирішили потішити свою внутрішню дитину. Які цьому можуть бути причини? Експерти кажуть про відкладене батьківство, коли люди пізніше заводять дітей, тож довше граються самі. Ну і куди ж без непевності і тривожності сучасного світу? Індустрія іграшок вже націлилася на цю платоспроможну аудиторію. Виробники випускають колекційні серії тільки для фанатів, Лего складні фігурки вісімнадцять плюс, а Mattel дорогих колекційних ляльок, які розроблені спеціально для колекціонерів. Окремою розмовою заслуговує недавній феномен ляльки Лабубу. М'якої іграшки монстрика, яка останні місяці буквально зводить з розуму молодь по всьому світу. Якщо ви раптом не чули, бо, наприклад, наша сценаристка Роксана вирішила відпочити від соцмереж на пару місяців, то лабубу – це невелика пухнаста лялька із зубастою посмішкою, вигадана гонконгським художником Ка Сінгом Лунгом. Спершу лабубу була персонажем його казкової книги «Монстри», а з дві тисячі дев'ятнадцятого року у співпраці з китайською компанією Pop Mart перетворилася на фігурку-сувенір. Популярність прийшла не одразу, але, як завжди, TikTok зробив свою справу. Усе почалося з того, що відомі люди почали з'являтися на публіці із цією іграшкою. Більшість джерел пише, що першою з цією лялькою з'явилася учасниця популярного кей-поп гурту Blackpink Ліса. Потім з дивною іграшкою, причепленою до сумки, з'явилися такі зірки, як Дуа Ліпа та Ріана. Для фанатів цього виявилося достатньо і понеслося. У соцмережах сотні тисяч дописів і відео із хештегом «Лабубу». Тільки в Тіктоці їх понад один і чотири мільйона. Колекціонери навипередки хваляться новими уловами із загадкових блайндбоксів. Адже лабубу продаються саме у цих закритих коробочках, де ти наперед не знаєш, яка іграшка тобі попадеться. На перший погляд лабубу виглядають навіть дещо моторошно. Їх називають гремлін-лайк, тобто подібними до гремліна. Напевно, через їх великі очі і зубасту усмішку. Але саме ця естетика і приваблює. На думку психологів, контраст між пухнастим тілом і хижою посмішкою чіпляє нашу увагу. Ажіотаж навколо лабубу дійшов до абсурду у Великій Британії.
It's now nine A M and there's hundreds of people here for the Labubus. How long have you been here for?
Nine hours.
Nine hours here.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року британські фанати навіть влаштували полювання на нові партії цих іграшок. Черги вибудовувалися ще вдосвіта, а під магазинами Pop Mart люди таборилися з наметами. У Лондоні справа дійшла до штурханини і бійки між покупцями та персоналом. Ось настільки агресивно народ рвався до полиць. Компанія Pop Mart навіть ухвалила рішення тимчасово прибрати лабубу з усіх шістнадцяти магазинів Британії, щоб запобігти подібним інцидентам. Фанати обурились, мовляв, самі винні в тому, що довели людей до сказу, випускаючи іграшки такими маленькими партіями. Але пауза справді підігріває попит. В інтернеті ціни на рідкісні примірники лабубу стрімко зросли. У британських магазинах іграшка коштувала від приблизно трьох з половиною до п'ятдесяти фунтів. На наші це десь від вісімсот до трьох тисяч гривень. А на онлайн-аукціонах іграшки продають за сотні фунтів. Кажуть, деякі фігурки пішли з молотка і за тисячі фунтів стерлінгів. Це приблизно п'ятдесят тисяч гривень.
Here we go.
Внаслідок біржового ажіотажу вартість компанії зросла настільки, що її генеральний директор Ван Нін за один день став заможнішим на один і шість мільярда доларів. Не дивно в такому разі, що люди йдуть на кримінал. В Куала-Лумпурі в Малайзії застукали чоловіка, який крав коробки з лабубу і ховав їх за пазуху. У Гонконзі пара поцупила кілька таких іграшок в автоматі, зламавши механізм. А інша компанія винесла одразу тринадцять штук з автомата, не заплативши ні цента. В Китаї справа дійшла до контрабанди лабубу, адже поки бренд обмежував продаж на батьківщині, спритники масово завозили партії за кордону. Китайська митниця звітує про сотні вилучених нелегальних іграшок.
Тільки в одному випадку троє мандрівників везли у валізах десь триста вісімнадцять штук на перепродаж. Це не перший випадок, коли іграшка стала вірусною. Може, пам'ятаєте пухнасту жовту качку в окулярах, що стала популярною в TikTok? Лала Фанфан придумали в Кореї, і спершу ніхто не планував її масово продавати. Але соцмережі, як завжди, зробили свою справу, і молоді блогери масово почали говорити про цю іграшку. Сьогодні її місце і навіть в більших масштабах зайняла лабубу, бо формула працює насправді ідеально. Побачив в інтернеті, загорівся і купив. І якщо раніше так діяли переважно діти, то тепер і дорослі нічим не краще. В Україні цю хвилю підхопили іграшки Фаглер. Можливо, ви чули про кумедних монстриків, які стали популярними завдяки своїй абсурдній зовнішності. Криві зуби, дивні очі і перекошені мордочки. Думаю, ви помітили цю тенденцію у колекціонуванні якихось чудиків. І кожен раз, коли я намагалась купити їх в магазині іграшок, полиці були пусті. Люди скуповували по десять штук одразу. Отак от вони виглядають. Обзор. Обзор. Тобто ви бачите, що це blind box, це не бокс, це упаковочка. Ми не знаємо, що там. Ну, ладно, не кажи, не кажи, не, не кажи, будь ласка. Але, але я хочу собі дуже пухнасту, або в трусиках там є. Але я думаю, що їх всі розібрали, бо це була друга, їх залишалось всього дві. Я думаю, що всі хороші розібрали. Але якщо там в трусиках або пухнаста, це має бути брілок. Я боюсь. Це не пухнасте. Вона дуже мила, ні? Такий невдуплений. І отакий от брілок на сумочку можна поцупити. Ну хіба це не прелість? Виникли вони взагалі в Британії і кажуть, що художниця спеціально вставляла протези людських зубів, щоб вони виглядали максимально гротескно. Тут не видно, але є фігурки прям з реальними зубами. Не знаю, наскільки це правда, але, але виглядає прикольно. Я буду це носити. Загальну інфантильність суспільства показує і абсурдна хвиля ШІ-мемів, яка просто захопила соцмережі. Штучний інтелект дуже стрімко увірвався у наше життя. І замість того, щоб використовувати його для науки і прогресу, ми просимо його робити відверту маячню. Це звучить трохи занудно, знаю. Але тепер нейромережі малюють для нас крокодилів-бомбардирів, котиків-грибочків та голубів-шпигунів. Цю шалену течію в інтернеті вже охрестили явищем ей ай Brainrot Animals. Термін brainrot, тобто гниття мозку, в молодіжному сленгу означає хворобливу одержимість чимось дурнуватим, від чого просто плавиться мозок. Але це не в негативному сенсі, а швидше в іронічному. Люди сидять в тіктоці, гортають стрічку і дивляться, як мавпа вилізає з банана.
Риба з головою кота і людськими ногами гуляє по пляжу.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Носорого кактус в кроксі,
Trichi tracatelas, le rinocerona cacto cactusita.
Саламіно пінгвіно
Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino.
або дуже популярний крокодил з крилами і пропелерами, наче військовий літак. І він навіть отримав власну назву Крокодило Бомбардило. Вибачте, якщо я неправильно сказала.
Che vola e Bombardiro crocodilo. Bombardiro, bar, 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 bombardiro crocodilo.
Цей персонаж не тільки один із найпопулярніших, але й один з найбільш скандальних через свій аудіосупровід. У вірусному відео в Тіктоці його описують як літаючого алігатора, який бомбардує дітей в Газі та Палестині і любить бомби. Деякі версії ще й містили образливі згадки про релігію, що насправді тільки посилило критику. Хоч автори виправдовуються сатирою, але багато хто вважає такі жарти токсичними через згадку реальних подій. Ще один популярний шедевр – це Тралалеро Тралала.
Trallallero trallallà. Por porco dio e porco dio e porco Allah.
Це акула, що гуляє в блакитних кросівках Nike і наспівує якусь італійську тарабарщину. Причому робить це з самого дитинства.
Los trallaleritos dicen tralala. Los trallaleritos dicen tralala.
До речі, так, найпопулярніший брейнрот звучить саме італійською. Шпіоніро-голубіро, хоч також відносять до італійського брейнроту, очевидно через його назву, але якщо прослухати TikTok звук далі, то стає очевидним, що в нього італо-польське походження. Щиро кажучи, доволі дивно зараз розмірковувати про його походження.
Spioniro golubiro.
Деяким персонажам навіть почали вигадувати окремі історії, тож довелось розбиратися із особистим життям балеріни Капучіни.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
З'явившись як черговий образ італійського брейнроту, балеріна Капучіна дуже швидко стала мем-зіркою і TikTok всесвіт навколо неї почав розростатися. Спершу балерина Капучина була закохана у танцюриста Лололо. Потім вона зустріла і закохалася у Капучино Асасіно. Ну і куди ж без любовних трикутників за участі Еспресони Сеньори. Ну а ще балерину Капучино дуже часто шиперять з Тралалеро Тралала.
La ballerina Cappuccini ha dato alla luce tralalero tralala, lattechiino tralaciino e baby.
І ще з Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахуром.
I'm tung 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 sahur.
And I love ballerina cappuccino.
А деколи одразу з двома персонажами в одному відео.
Tung tung. Sahur enjoying their honeymoon. They are drinking a ballerina cappuccina tung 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 guena. Tung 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 sahur.
Фактично, це створений цілий TikTok всесвіт, де кожен може виступити автором сюжету. Також не дивно, що візуальний стиль і формат брейнроту почали використовувати різні бренди. Авіакомпанія Ryanair однією з перших інтегрувала цей жанр у свій TikTok. Мовний освітній сервіс Duolingo та компанія Samsung також не нехтують брейнротом, аби залучити молоду аудиторію своїми вірусними відео. І хоч все це весело і смішно, і навіть за деякими дослідженнями допомагає відволіктися від абсурдності цього світу ще більшою абсурдністю, але, мабуть, таке споживання контенту може негативно впливати на наш мозок. Напишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з таким твердженням. Хоча вчені вже говорять, що гортання рілзів та тіктоків має негативний вплив на наш мозок. А таке сумнівне наповнення цих відео, як італійський брейнрот, може тільки погіршити ситуацію. Та чи дійсно з людством щось не так? І чи взагалі можна так стверджувати, враховуючи усі ці, здавалось би, безвинні меми? Можливо, нічого страшного, і ми просто навчилися боротися із цьогорічним божевіллям світу своїм особливим божевіллям. Так, ми дорослішаємо пізніше і переживаємо більше тривоги, ніж наші батьки. Зате у нас є плюшеві монстрики, колекційні качечки і кросівки для маглів, а також нейромережі, які малюють для нас кумедних істот. Ми не суспільна культура, будемо намагатися тримати вас в курсі рівня божевілля, до якого ми дійшли, і постараємося зберегти крихти здорового глузду. З вами була Валерія Пастушенко. Ми дякуємо готелю «Бурса» за гостинність і до нових зустрічей!